Доброго дня, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Перше питання буде про, мабуть, найкращу новину останнього тижня, про повернення наших полонених із "Азовсталі", наших героїв. Чи можете якось це прокоментувати, можливо, розказати якісь цікаві деталі з того, що відбулося?
По-перше, потрібно розуміти, що це комплексна робота, яка відбувалася останні два, три, чотири місяці. І це комплексна робота не тільки всього зовнішньополітичного блоку нашого політичного керівництва, але й робота Збройних сил України. Тому що до цього моменту у росіян не було сенсу обмінювати власних військовополонених, але після Харківської операції все змінилося. І обмінний фонд, він поповнений, і я думаю, що з часом ми узнаємо ким, тому що росіяни міняли не просто військовослужбовців, не просто солдат, сержантів і офіцерів, а когось дуже якогось потрібного їм. Тому, тому моя думка в тому, що полягає в тому, що, скоріш за все, під час Харківської операції до, до рук Зе Се У потрапили ну, досить важливі військові, а я думаю, навіть політичні діячі, які для Кремля вони мають величезне значення. І саме тому вони саме зараз, в дуже невдалий для себе момент, вони пішли на е, такий обмін.
Ось про невдалий момент я запитаю трошечки пізніше, але зараз хочу ще поговорити про мобілізацію, яка була оголошена на Росії. Поки що, на жаль, чи на щастя, це не загальна мобілізація, лише часткова. Але як думаєте, по-перше, чим це спричинено і до чого це приведе?
Ну, я не став би говорити, що частково і загально відрізняється, тому що в указі Путіна є пункт сьомий, де саме прописана кількість тих людей, яких вони будуть, планують мобілізувати, але він секретний. Тому триста тисяч – це ми знаємо тільки з інтерв'ю у міністра оборони Шойгу. Але за ці півроку, за ці вісім років війни, наприклад, я можу сказати, що його заяви вони нічого не варті. Ще два тижні тому він заявляв, що ні при яку мобілізацію мови йти не буде, а вже вчора він про це, про це сказав. Щодо військової оцінки мобілізації як такової, я можу сказати, що з одної сторони це гра вдовгу, тому що фактично для підготовки е, цих резервістів, для перепідготовки, для того ж створення якихось підрозділів, які будуть е, боєздатні, потрібен час. І цей час, як правило, по півтора-два місяці. Але сьогодні зранку прийшла інформація, що росіяни планують відправляти резервістів до тридцяти років На фронт без підготовки, без додаткової підготовки. Вони вважають, що ці люди тільки-тільки пройшли службу, що, ну, умовно кажучи, руки пам'ятають. Тому їх планують відправляти відразу на фронт.
До чого це приведе взагалі, як думаєте?
По-перше, це пов'язано з величезними втратами. І втрати не тільки вбиті, не тільки поранені, не тільки які попали в полон до нас, але й ті так звані п'ятисоті. Люди, які військовослужбовці, які відмовляються йти в бій. Їх неможливо зараз контракт з ним перервати, і тому їх відправляють в тил, але для частин, які воюють, це теж мінус. І ось на заміну цих людей приходять ось саме ці мобілізовані або там резервісти, які є. А, по-друге, перше, спочатку а, можуть бути величезні проблеми. Річ у тому, чисто математичне. Коли стріляє сто автоматів або стріляє сто п'ятдесят автоматів, кількість заліза, яке буде летіти на, на нашій позиції, воно буде збільшено. Зараз воює двісті тисяч, вони планують подвоїти цю угруповання. Це, звісно, буде, особливо на спочатку, це буде проблема.
Але ви сказали спочатку, а далі?
Далі це характер війни, він, він геть інший, ніж, наприклад, Другої світової. Це війна артилерії, це війна високоточної зброї, яку вже західні союзники буквально вчора вони заявили про те, що на фоні цієї мобілізації Україні потрібно більше зброї, більше артилерії, більше, тим паче, що для росіян і для нас дуже важливим буде перше жовтня, початок ленд-лізу. Це коли ми зможемо отримувати зброю, ну, практично в масштабах досить потужних. І ця зброя, і це буде не автомати, а це буде артилерія, це буде ударні безпілотники, Switchblade шістсот, а це буде, ну, дуже величезна, величезна кількість асортименту зброї, практично вся зброя, яка знаходиться нині на озброєнні американської армії.
Ще хотів поговорити про репутаційні втрати Російської Федерації, тому що навіть їхні експерти сходяться на тому, що після оголошення мобілізації, причому оголошення, коли пік активності підтримки влади вже і підтримки війни вже пройшов, і після цього звільняти наших військовополонених, яких до цього називали там головними нацистами, якимись звірями і так далі, це дуже сильно б'є по бойовому духу росіян. Ви з цим погоджуєтесь?
Бойовий дух росіян, я би дуже обережно до цього відносився, тому що зараз його практично немає. Є бойовий дух тих, хто воює на фронті, але після декількох боїв вони воюють не за Росію, не за, а за якісь, розумієте, там за хлопця, який загинув поряд, за пораненого. Тобто там інша мотивація. А я би акцентував би увагу на іншому. Акцентував би увагу на тому, що поряд з нашими військовослужбовцями обміну були просто відпущені іноземні добровольці. І іноземні добровольці, вони були засуджені так званою Д Н Р, так званою Л Н Р, були засуджені до смертної кари, до страти. І зараз вони просто, просто їх віддали. Чому і як віддали, але віддали, не, навіть не консультуючись там з якимось маріонетками, які знаходяться в Донецьку і в Луганську. І це для людей, які зараз знаходяться на окупованих територіях, не тільки такі старі окуповані території там Донецької, Луганської області, але й Херсонської, Запорізької, це е, такий дуже потужний сигнал, що вони не на тій стороні. І, і з ними не, не рахуються і ніколи не будуть рахуватися. Якщо пам'ятаєте, тих же азовців вони планували судити публічно, вони зробили таку клітку в Маріупольському філармонії, а вони там планували їх там чуть ли не на площаді повісити. Та це ось для росіян це одне, так, для росіян Азов це зло, а для окупованих територій там ця пропаганда була в рази більша. І їх мотивація упала в рази більше. Вона і так була вже не дуже, не дуже велика, тому що планували, то, що завтра вийдуть на адміністративні кордони там Луганської, Донецької області, а сьогодні у нас з вами вже вересень, а нічого з Донецькою областю навіть не в такому обозримому будущому цього немає.
Як ви думаєте, після того, як була оголошена мобілізація, чи можливий сценарій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року? Тому що про це теж зараз заговорили, про те, що почнуть бунтувати люди зі зброєю, у яких знята заборона на вбивство фактично.
По-перше, я так не думаю, тому що сімнадцятий рік це була політична сили, політичні сили, які очолили цей процес. Цей бунт військових, які їхали з фронту, вони їхали тільки додому, щоб забрати землю, і далі нічого не, ну, вони не планували там проти царя або проти когось. Їм потрібно просто було виїхати з фронту і поїхати додому. Але там була ер ес де ер пе, яка це очолила, і це направила в таке русло антимонархічне, і потім вже республіка, це, ну, це вся відома історія. Зараз в Росії немає. Немає політичної сили, яка могла би е, якимось чином на ці процеси е, впливати.
За двадцять два роки Путін зачистив практично повністю. А другий момент сімнадцятого року – це було національні окраїни, скажімо так. Національних політи-, політиків і взагалі національної еліти в Росії теж не існує. Ті політологи або історики, хто говорить, що Росія розвалиться сьогодні-завтра, тому що там вийде Татарстан, вийде Тува, Бурятія, вони не розуміють, що, які процеси відбуваються в Росії. Від, зачищено від активної молоді, від активних людей, які можуть повести за собою, практично до нуля. І тому національної свідомості там немає.
Якщо говорити про безпосередню ситуацію на фронті, особливо на Донбасі. Про Херсон, я думаю, ми сьогодні не будемо говорити, там є певне просування наше, але офіційної інформації дуже мало. Я пропоную торкнутися безпосередньо Донбасу, бо бої там активні. Що можете розказати?
Ну, фронт Донбаса досить великий. І, і говорити про те, про загальну картинку дуже важко. Тому що, наприклад, під Святогірськом, в напрямку Лиману, наш, наш наступ продовжується і досить потужними темпами. І я думаю, що, можливо, наступного тижня ми з вами побачимо те, що росіяни полюбляють говорити котел. В районі Лімана зараз величезна кількість збройних формувань російських, які можуть не сьогодні-завтра повністю знищена логістика їх. А в районі Донецьку, в районі Мар'їнки дуже величезні бої. Там, перш за все, не росіяни, а мобілізовані з окупованих територій та такий собі Ч В К «Вагнер», вони постійно наступають. Вони наступають під Донецьком, вони наступають під Соледаром, вони наступають те, що ми називаємо Бахмутом, вони називають Артемовськом, де їм вони змогли захопити величезну територію, територію заводу шампанських він, це окрема, окрема територія, на жаль, вона вже нами не контролюється, частково не контролюється. Але це просування, воно, по-перше, десятки, сотні метрів в день, по-друге, величезні втрати. Зараз вже і вони самі на своїх форумах, на своїх таких площадках, і наші військові полуофіційно говорять, що і підтримка їх артилерії в рази менше. Тому що вже починається снарядний голод, того, чого у них, у них немає. І зараз вони переключаються на інше. Зараз вони готуються використовувати більш активну авіацію. Є е, мої, е, мої джерела говорять, що зараз е, масо, масово підвозять п'ятисоткілограмові бомби для того, щоб використовувати літаки, ті ж Су тридцять чотири, ті ж Су двадцять п'ять, але з потужними бомбами, і які наносять величезне Величезне руйнування вони наносять.
Якщо говорити про прогноз на наступний тиждень, що ми побачимо? Побачимо використання цих бомб, можливо, навіть мобілізованих на фронтах? Чи що буде відбуватися?
Так, Путіну і його генералам зараз вкрай необхідно збити оцей медійний, медійний вал, пов'язаний з обміном, з обміном азовців. Тому вони будуть прикладати всі зусилля для того, щоб мати хоча б десь локальну перемогу. Тому я думаю, що на якомусь напрямку, скоріш за все, це десь на Донбасі, вони використають буквально все, що у них було в арсеналі, і підуть, підуть у наступ. І, на жаль, на жаль, я можу в черговий раз прогнозувати, що ракетний терор, він знову буде по всій країні.